Авіаційний експерт, член громадської ради при Державіаслужбі Богдан Долінце є з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, слава Україні! Бажаю спокійного вечора. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру.
Вітаю, героям слава.
Пане Богдане, давайте, напевно, у вас, ну, попрошу вас роз'яснити. Так? Ми зараз бачимо, що карта України червоніє. Ми зараз з вами спілкуємося. Ми бачимо повідомлення про те, що працюють ППО в різних частинах нашої держави. І бачимо заяву в Кремлі, що за підсумками переговорів Путіна і Трампа Путін позвонив військовим і сказав не обстрілювати українську інфраструктуру. Скажіть, будь ласка, а це можна, ну, тобто, скільки часу так має пройти, щоб втілити цю заборону від наказу до втілення?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що ж все мова йшла не просто про інфраструктуру, а саме про енергетичну інфраструктуру. Адже в першу чергу Росія найбільш зацікавлена, щоб Україна не наносила удари по їх енергетичній інфраструктурі у вигляді нафтопереробних заводів, комплексів Газпрому, нефті і так далі, тому що це ключові інструменти, які приносять Росії прибуток, який фінансує ведення бойових дій. І Росія дуже відчутно реагує на ураження своєї енергетичної інфраструктури, в першу чергу пов'язаної з Газпромом. Ось, якщо говорити безпосередньо про терміни для реалізації такого наказу, то насправді для цього достатньо від декількох годин до, умовно кажучи, доби для того, щоб видати необхідні розпорядження і їх спустити фактично до самого низу, тобто до безпосередніх виконавців, заборонивши їм здійснювати ті чи інші завдання, пов'язані з ураженням енергетичної інфраструктури.
Тобто, ну, це не так багато потрібно часу.
Це достатньо швидко реалізовується, враховуючи на сьогоднішній день, що діє електронний документообіг насправді як в Україні, так в тому числі і всередині російських збройних сил. Тобто для цього необхідно щонайменше декілька годин.
Пане Богдане, як ви думаєте, чому Росія відмовилася від повного припинення вогню в повітрі?
Ну, маємо розуміти, що Росія в першу чергу переслідує свої власні інтереси, і ми розуміємо, що пропозиція припинити обстріл саме енергетичної інфраструктури – це те, що на сьогоднішній день найбільше докучає Росії і має найбільш суттєвий вплив. Всі інші види атак Росія не так відчутно на них реагує і, в принципі, готова з ними змиритися, розуміючи, що вона зможе продовжити наносити такі удари по українській інфраструктурі, не енергетичній, та по відповідно цивільним об'єктам, як вони робили це регулярно всі попередні роки.
Давайте ще повернемося до аеропорту Львів, зокрема, тому що гендиректорка аеропорту Львів імені короля Данила Галицького Тетяна Романовська заявила, що летовище можуть відкрити для авіаційних польотів вже Влітку цього року, а за більш оптимістичним сценарієм весною, у травні чи навіть у квітні. За її словами, є вже авіакомпанії, зокрема Wizz Air, Air Baltic, турецькі авіалінії, SkyUp, австрійські авіалінії, LOT, готові здійснювати рейси навіть за умови воєнних дій в Україні. Романовська наголосила, що авіаперевізники не лише чекають рішення української влади про відкриття неба, а вже аналізують стан готовності аеропорту до роботи. Тож, пане Богдане, скажіть, будь ласка, в контексті того всього, що ми зараз маємо, коли ми і історія про відкриття аеропорту Львів в часі повномасштабного вторгнення, я вже просто збилася з ліку, скільки раз ця тема піднімалася. Але як ви бачите, станом на зараз, це можливо відкривати аеропорт?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що, як правило, є ціла низка відповідних організацій. В першу чергу, це Державна авіаційна служба України, це Украерорух, це Міністерство інфраструктури, які уповноважені безпосередньо здійснювати нагляд і керування авіаційною галуззю. Їх задача визначати існуючі ризики і так само разом з військовими приймати рішення про закриття або, наприклад, про відкриття або часткове відкриття повітряного простору з урахуванням існуючих ризиків, в тому числі безпекових. Ось друга важлива складова. Ми бачимо, що в світі є досвід, є практичні приклади країн, де навіть з урахуванням існуючих ризиків, в тому числі воєнних, авіаційна інфраструктура продовжує існувати. Ось, але ключове питання все ж таки тут лежить в доцільності такого рішення. Перша, друга складова, розуміємо, що навіть приклад Ізраїлю, який часто наводять, для Ізраїля авіаційний транспорт є критичним видом транспорту, адже Ізраїль не має сухопутного сполучення з дружніми країнами. Ось, і зрозуміло, що для них, крім моря, де так само можуть бути ворожі засоби, авіація лишається одним з єдиних більш-менш безпечних і стратегічно важливих засобів для переміщення. Україна, в принципі, має цілу низку країн-партнерів вздовж західного кордону, що робить не таким критичним залежність від повітряного транспорту.
А на вашу думку, чому постійно говорять про відкриття аеропортів? Нагадаю, напередодні там говорили про аеропорт в Ужгороді, є ще аеропорти в Києві, які теж постійно хочуть відкрити. Чому про це ведеться мова? От, наприклад, колишня заступниця міністра оборони України Ганна Маляр написала, що такі розмови є небезпечні, адже вони можуть призвести до влучання по цих об'єктах. І знаєте, мені, от, зокрема, 3 роки тому, якраз в цей день, було влучання російської ракети Х-55 по території Львівського летовища.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що попри повномасштабні бойові дії російські аеропорти.
В районі Львівського аеропорту, я перепрошую, тут важливий момент, в районі аеропорту, а не по летовищу.
Так, дивіться, маємо розуміти, що попри те, що в Україні закритий повітряний простір, російська цивільна авіація продовжує існувати, продовжує перевозити пасажирів. Ось і закрита лише обмежена кількість аеропортів, які знаходяться вздовж з українським кордоном. Тобто мова йде там про не більше ніж десяток аеропортів. А решта аеропортів на території Російської Федерації на глибину 150 і більше кілометрів продовжують функціонувати, перевозити пасажирів. Ось і в принципі тоді виникає логічне питання, чому росіянам можна здійснювати авіаперевезення, Україна має повністю закривати свій повітряний простір в глибину аналогічно до тих засобів ураження, в які українські засоби ураження так само можуть наносити удари по російській території. Тобто абсолютно буде справедливо або повністю закрити авіаперевезення на території Росії, ось для того, щоб Росія не наражала на небезпеку своїх пасажирів. Бачимо, що в принципі росіянам абсолютно однаково на життя своїх громадян, і вони не реагують, попри, ми пам'ятаємо інцидент, який був в Грозному, там, де російські дії непрофесійної російської системи протиповітряної оборони пошкодили літак, а потім намагалися замести свої сліди. Ось, і це, в принципі, може стосуватися будь-якого цивільного літака на території Росії.
Дивіться, якщо ми говоримо про цивільні літаки на території України, добре, умовно, відкриваємо ми аеропорт. Нехай це буде аеропорт, ну я не знаю, там, в Києві, наприклад, так? І тільки один аеропорт. Починається повітряна тривога. І що робити? Куди цей літак має тікати, якщо він знаходиться в повітряному просторі України? Є якийсь план?
Да, це є ціла. Ми маємо розуміти, що в міжнародній цивільній авіації є регулювання, які передбачають дії екіпажу, дії на землі, в повітрі, в терміналах. Ось, і крім того, так само є державні регулятори у вигляді Державної авіаційної служби, які мають розробляти відповідні правила. Ось для суб'єктів авіаційної діяльності, тобто це аеропорти, це системи компанії з наземного обслуговування, для того, щоб погоджувати їхні дії. Тобто є визначені процедури, ось відповідний персонал авіаційний і льотний, вони їх знають, і у разі, умовно кажучи, настання, наприклад, повітряної тривоги, залежить від того, якщо літак знаходиться на землі, це один порядок дій, якщо літак готується до вильоту, то це другий порядок дій, якщо, звісно, літак знаходиться в повітряному просторі, то це абсолютно третій порядок дій. Як правило, він визначає такі певні зони, куди літаки мають прямувати і там очікувати до завершення такої тривоги. Ось, і в принципі сили протиповітряної оборони розуміють, що в тому чи іншому секторі можуть знаходитися цивільні літаки, і зрозуміло, що вони не працюють по знищенню цілей в цьому секторі.
Добре, а скажіть, будь ласка, відкривається аеропорт, так, ну, але ж авіакомпанії, напевно, будуть страхувати свої ризики, так, ну, тому що це точно небезпечна зона польоту. А це буде впливати на вартість квитка ж?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що всі авіакомпанії, незалежно від того, які вони країни літають, в тому числі в Ізраїль, вони зобов'язані страхувати свої рейси і життя пасажирів на їх борту. І, звісно, в залежності від існуючих ризиків, вартість страхування вона буде змінюватися. Ось і в світі є безпосередньо різні підходи, в тому числі досвід Ізраїлю, пов'язаний з відновленням авіаперевезень, яким чином можна знизити вартість цих страховок. Ось, але говорити про те, що вартість страховки, якщо раніше вона складала менше 1%, то в умовах воєнних ризиків вона може бути більша, але все одно вона не буде перевищувати 5-10% від вартості авіаквитка.
А пане Богдане, але як ви вважаєте, наскільки реалістичним є відкриття аеропорту Львів навесні, влітку, взагалі протягом цього року? І чи ми можемо говорити про те, що Росія після того, як аеропорт відкриють, так, росіяни не будуть намагатися в нього влучити?
Ну, дивіться, росіяни можуть намагатися влучити в будь-який час, навіть коли аеропорт закритий. Ось, тобто, говорити, що відкриття аеропорту є якимось тригером, який обов'язково змусить росіян спрямувати всі свої сили, ресурси на цей аеропорт, на сьогоднішній день таких підстав вважати немає. Ось, ми бачимо, що росіяни регулярно намагаються вражати об'єкти критичної інфраструктури, незалежно від того, це енергетична інфраструктура чи це авіаційна інфраструктура. Ось, і те, що аеропорт якийсь не працює, це абсолютно не підвищує ймовірність, що росіяни не будуть обирати його за ціль для того, щоб, наприклад, нанести економічні збитки.
А ви бачите реалістичність відкриття летовища, ну, можливо, не стільки у Львові, а взагалі в Україні протягом цього року?
Ну, дивіться, ми бачимо, що існує моделі для так званої роботи авіаційних підприємств в обмеженому режимі, в тому числі досвід Ізраїлю. Ось, і тому на сьогоднішній день ми бачимо, що Україна, в принципі, з точки зору інфраструктури, з точки зору процедур, може достатньо швидко бути готовою до відкриття таких перевезень. Ключове питання, в принципі, це прийняття відповідного політичного рішення з урахуванням реальної безпекової і економічної доцільності такого відкриття. Ось, а щодо пасажирів, то маємо розуміти, що є українці, які літають так само до Ізраїлю, і вони погоджуються з цими ризиками. Тобто вважати, що не буде авіакомпанії або пасажирів, які, наприклад, які літають до Ізраїлю, відмовляться літати до України, напевно, не варто.
Пане Богдане, я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого етеру. Дякую за чіткий аналіз. Нагадаю, Богдан Долінце, авіаційний експерт, член громадської ради при Державіаслужбі, був з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, кажу вам дякую та до зустрічі в наступних ефірах і бажаю спокійного вечора.
Дякую.